Двічі війська РФ останньої доби гатили по Миколаєву. Перші прильоти були зафіксовані близько першої ночі. Місто корабелів атакували дрони камікадзе. Частину збили сили протиповітряної оборони. Чотири ворожі самогубці влучили у навчальний заклад. Ранком четверга, 20 жовтня, також було гучно. Миколаїв накрили із перероблених комплексів С-300.
Обстрілюють знову з тимчасово окупованої Херсонщини. Тактика обстрілів у них незмінна, тобто вони наносять вогневе ураження за першої можливості. Як тільки трошки розвантажується у них артилерія десь на фронті, вони переносять свою увагу вже на місто Миколаїв.
Обстріли не припиняються і по інших регіонах країни. Ворог спеціально гатить по об'єктах критичної інфраструктури, аби підірвати енергетичну галузь. Від сьогодні, 20 жовтня, по території всієї України запровадили режим економії електрики. Долучився до цього і Миколаїв. По місту на цілий день вимкнули усі світлофори. Також більше ніж наполовину обмежили кількість та час електротранспорту на маршрутах. Сьогодні по Миколаєву курсувала лише 14 тролейбусів та 12 трамваїв. Містян також закликали обмежити користування електроприборів у побуті.
Треба, треба, треба заощадити. Такий час настав. Треба заощадити, правильно роблять. А що ж ми робити? Якось виживати треба. Все, не можу собі сказати.
А ви як до цього ставитесь?
Да, то же самое.
Треба трошки потерпіти, щоб потім було світло, як кажуть.
Ну да, як кажуть, щоб потім було світло.
Тим часом у Каштановому сквері тривають відновлювальні роботи. 2 дні тому сюди прилетіла рашистська ракета С-300. Вирва від неї завглибшки у декілька метрів, а навкруги розбомбило павільйони. Аби убезпечити від потенційного руйнування пам'ятник Святому Миколаю, що стоїть у центрі скверу, почали обкладати мішками з піском. Сьогодні ці роботи продовжились.
Вчера было уложено порядка 1000 мешков, сегодня планируется уложить тоже порядка 1000 мешков. Фасовка происходит не здесь на месте, нам привозят готовые мешки, мы здесь укладываем. Работа задействована порядка 25 человек.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.